Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада, і сьогодні у нас на відеоогляді мінеральна пудра. Мінеральну пудру дуже довго чекали клієнти, тому що вона вже полюбилася. Як ви знаєте, вона трішки випала з каталогу, її не було. А її полюбили за її дуже корисні властивості і тим, чим вона відрізняється від звичайної пудри. Якщо ви замовите собі пудру мінеральну, вона вам прийде ось в такій коробочці, дуже гарній. Наприклад, у мене вона у тон моєї мінеральної пудри порцелян, ви знайдете тут так, надпис. Країна-виробник, і ми бачимо, що мінеральної пудри у нас 6 грам. Відкриваємо коробочку і відразу ми з вами бачимо нашу мінеральну пудру у кольорі порцелян. Ось так вона виглядає. Так. Відкривши її, ми відразу бачимо, що вона тут у нас захисна плівочка, бачите, за якось треба отут підтягнути, і ми її відкриємо. Зараз, власне, ми це і зробимо. Тобто, як відбувається цей процес? Ви ось берете за цей хвостик, так, і тягнете на себе. Тягнете на себе, і таким чином ми відриваємо плівочку, і нам відкривається ось така мінеральна пудра. Ой! Ось плівочку ми зняли, і там такі маленькі-маленькі отвори. І коли ми її струсимо, ось так, закривши кришечку, коли нам потрібна вона буде для нанесення, так, ми робимо ось такий рух, відкриваємо, і наша пудра, та кількість, яка нам потрібна, вона висипеться і буде тут знаходитись, так? Ну ось, колір порцелян, така вона світленька-світленька. Ну і за які ж властивості саме вона така цінна? Мінеральна пудра підліковує проблемну шкіру, не забиває пори, не скочується і тримається досить-досить довго. Пудра лягає на шкіру подібно легкій вуалі і захищає її від сильного сонечка. На відміну від інших тональних засобів, мінеральна пудра блокує розмноження шкідливих бактерій на шкірі. Мінеральна пудра – це просто взагалі порятунок для проблемної шкіри. У її складі присутні абсорбуючі компоненти, завдяки чому зменшується вироблення шкірного жиру і шкіра не блистить. Мінеральна косметика взагалі підходить будь-якому типу шкіри, не алергенна і дуже економічна. Тому від мене лайфхак тримайте. Купуючи пудру, враховуйте, що при взаємодії з повітрям вона трохи темніє. Засіб купуйте, ну, підбирайте собі засіб на тон світліше бажаного. І вибираючи мінеральну пудру, не забудьте купити до неї в комплект спеціальну велику кисть.
Я дякую, що ви були зі мною на каналі, що ми з вами розібрали мінеральну пудру. Ставте пальчики вгору, тисніть на дзвіночок і до скорої зустрічі!